Медитація відновлення і трансформації. Так, до сили і гармонії. Сідайте в зручну позу або ляжте так, щоб вашій шиї було комфортно, а руки і ноги були розміщені в сторону від тіла, долоні доверху. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Тепер створіть намір. Сьогодні я відкриваю своє серце та розум для відновлення гармонії і сили. Я готовий чи готова звільнитися від усього, що більше не служить моєму розвитку. Прийняти нові можливості для позитивних змін у своєму житті. Я обираю бути здоровим чи здоровою, сильним чи сильною і впевненим чи впевненою у собі. Мій шлях до внутрішньої рівноваги та трансформації вже почався, і я готовий чи готова йти з ним з відкритим серцем і душею. Зосередьте свою увагу на тілі і на диханні. Уявіть, як кожен вдих наповнює вас силою і енергією, а кожен видих забирає напругу, втому, накопичені думки, хвилювання. Ще раз вдих і видих. Довгий вдих і повільний видих.
Відчуйте, як ваше тіло стає важким і розслабленим. Тепер перенесіть увагу на свої ноги. Відчуйте, як вони спокійно і впевнено торкаються землі. Уявіть, як з кожним вдихом ваші ноги наповнюються енергією, а з кожним видихом звільняються від усього непотрібного, від всіх труднощів, які можуть бути на вашому шляху. Почувайтесь підтриманими землею, ви відчуваєте її силу, розслабляються ваші пальці ніг, ступні, ікри, коліна. З кожним вдихом ви відчуваєте, як м'яко і тепло наповнюються енергією ваші стегна, низ живота, статеві органи, сам живіт. Це енергія гармонії, яка дозволяє вам відновлюватися, бути сильними і здоровими. Відчуйте цей потік, як він м'яко проходить через вас, даючи внутрішній спокій і рівновагу. Тепер зосередьтесь на своїх руках і серці. Уявіть, як ваші руки наповнюються теплом та енергією. З кожного пальця збирається потік енергії, і відчуваєте, як він проходить через кисті рук і потрапляє в серце. Ваше серце – це центр вашої сили. З кожним дихом воно розширюється і наповнюється світлом, теплом, силою. Ви відчуваєте, як серце з кожним подихом набуває ще більшої енергії для вашого відновлення.
Піднімаємо увагу до плечей і шиї. Зараз ви знімаєте всі затиски і напругу з цих зон. З кожним дихом ваші плечі розслабляються, а енергія свободи і легкості заповнює цю частину тіла. Ваша шия також розслабляється, дозволяючи енергії циркулювати вільно і без перешкод. Переходимо до голови і розуму. Уявіть, як тепла енергія вливається в вашу голову. Вона розслабляє вашу маківку, лоб, брови, очі, щоки, ніс, губи, підборіддя та накопичені думки. Відновлює ваш розум і надає ясність, спокій і умиротворення. Всі тривоги, страхи, хвилювання, образи і стреси зникають. І ви відчуваєте, як ваш розум заповнюється лише світлом, спокоєм і силою. Тепер ви готові до трансформації. Я буду задавати вам питання, і ваша відповідь буде тільки так. З кожним так ви відкриваєте для себе нові можливості для відновлення і сили. Запитання до вас. Чи готові ви відкрити своє серце для внутрішньої сили? Чи хочете ви відчути відновлення кожною клітиною вашого тіла? Чи готові ви звільнитися від всього, що більше не служить вам? Чи готові ви дозволити собі бути здоровими і сильними? Чи хочете ви наповнитися гармонією і спокоєм?
Чи готові ви стати кращою версією себе? Чи готові ви відкривати для себе нові можливості для розвитку? Чи готові ви прийняти свою силу і використовувати її для досягнення цілей? Чи готові ви жити в повній гармонії з собою і світом? Чи готові ви ділитися своїми ідеями та підкорювати світ? Відчуйте, як кожне так наповнює вас новою енергією. Це енергія зміни, відновлення і сили. Ви відчуваєте, як ваше тіло, розум і душа об'єднуються в одну потужну силу, готову діяти і рухатись вперед. Ви пройшли цей шлях, і зараз у вас вже відбулися зміни. Відчуйте цю силу, гармонію та впевненість в кожній клітині свого тіла. Ви готові рухатися вперед, бо вже зробили перший крок до своєї трансформації. Життя завжди підтримує тих, хто готовий прийняти його дари. Запам'ятайте це відчуття наповненості, легкості та спокою. Воно завжди в вас. Коли вам буде потрібна підтримка чи сила, просто згадайте цей момент. Ви можете все. Ви вже змінили себе, а значить, змінюється і ваш світ. Зробіть глибокий вдих, повільний видих, і коли будете готові, відкрийте очі. Світ чекає на вас, і ви готові діяти.